Світ навколо нас змінюється, але є теми, які залишаються вічними, незалежно від часу чи прогресу. Історії перших поколінь людей після Адама та Єви розкривають не лише походження людства, а й глибокі внутрішні конфлікти, які формують наш шлях. Це оповідь про життя, яке тривало сотні років, про спадщину, яку передавали із покоління в покоління, про суспільство, що загрузло в гріхах, і про одну людину, яка отримала шанс на порятунок. Ми продовжуємо наше дослідження Біблії, і сьогодні перед нами п'ятий і шостий розділи книги Буття, які розкривають драматичну історію поколінь, моральне падіння людства та надію, що зберігалася навіть у темні часи. Людство продовжувало своє існування, поступово віддаляючись від первісної гармонії, якою насолоджувалися Адам і Єва в Едемському саду. Творіння, яке було задумане як досконале, тепер було заплямоване гріхом, і ця темрява поширювалася разом із поколіннями, що народжувалися. Люди множилися, будували свої перші поселення, створювали власні історії, але разом із їхньою кількістю росла й глибина гріха, який проникав у серце людства. Райські стосунки між Творцем і людьми тепер здавалися лише віддаленим спогадом, як марево, що зникає на горизонті. Покоління, що йшли після Адама, залишали після себе імена, ніби ланки ланцюга, які сплітали минуле і майбутнє. Сиф, Енош, Кенан, Магалаліел та багато інших пройшли через життя, кожен із них народжував дітей, жив багато років і зрештою помирав. Цей безперервний ритм життя і смерті став новою реальністю для людства, результатом вибору, зробленого в Едемському саду. Людина, яка була створена для вічного існування, тепер повинна була сприймати смерть як частину свого буття. Серед цього переліку імен був один чоловік, чиє життя вирізнялося – Енох. Про нього сказано: Енох ходив із Богом. Це коротке твердження несе в собі глибокий сенс, він не просто жив як інші, а кожен свій день проводив у тісному спілкуванні з Творцем. Його вірність і праведність були настільки великими, що Бог вирішив забрати його до себе, не дозволивши йому пізнати смерть. У світі, що поволі забував про Бога, життя Еноха стало прикладом того, що зв'язок із Творцем усе ще можливий, навіть серед загальної темряви. У цьому ж ряду був і Ламех, нащадок Адама, який дав своєму синові ім'я Ной, що означає «спокій». Ламех бачив надію, що через сина їхній рід нарешті знайде полегшення від болю і трудів, викликаних прокляттям землі.
У його словах звучав глибокий жаль за те, що людство опинилося у таких обставинах, але разом із тим надія на Божу милість і новий початок. Він сказав: «Цей відпочине від наших трудів і скорботи рук наших через землю, яку прокляв Господь». Цей вираз не був просто побажанням люблячого батька. Це було пророче відчуття, що Ной мав стати особливим у Божому плані. Проте час не стояв на місці, і разом із надією на новий початок виникали інші явища, які все більше віддаляли людство від Божого задуму. Світ, створений для гармонії, дедалі більше опинявся у владі хаосу та занепаду. Серед цього хаосу з'явилися могутні, але небезпечні істоти – нефіліми. Їхнє походження було дивним і загадковим. Ангели, які залишили своє небесне положення, обрали шлях гріха і побажали жити серед людей. Вони сходили до дочок людських, і з цього союзу народжувалися велетні. Нефіліми вражали своєю фізичною силою, їх боялися і шанували. Вони будували свою славу на могутності, а не на праведності. Їхня поява стала символом змішання світів, небесного і земного, але не в тому вигляді, як задумав Бог. Це привело до ще більшого розділення між Творцем і його створінням. Світ наповнювався жорстокістю, гординею та хаосом. Кожен прагнув задовольняти лише свої бажання, незважаючи на наслідки. Людські серця охопила темрява, яка дедалі більше затьмарювала їхню здатність розрізняти добро і зло. Закони моралі стали забутими, і те, що колись вважалося святим, тепер здавалося лише уламками давно минулих часів. Зло стало нормою, і ніхто більше не зупинявся, щоб задуматися над своєю поведінкою чи життям. Бог, дивлячись на своє творіння, бачив, наскільки воно змінилося. Той світ, який був задуманий як дуже добрий, тепер загруз у гріху. І пожалкував Господь, що створив людину на землі, і засмутився в серці своєму. Це було не просто вироком, але й вираженням глибокої Божої скорботи за своє творіння, яке віддалилося від нього. Та навіть у цій темряві була надія – Ной. Його життя було світлом серед загальної темряви. Ной був праведною людиною і ходив із Богом, подібно до Еноха. У світі, який загруз у гріху, він залишився вірним Творцеві. Бог вирішив зупинити нескінченне зло, яке поширювалося на землі. Він проголосив, що на землю прийде потоп, велика стихія, яка змиє гріх і очистить світ. Але разом із вироком була дана й милість, Ной та його сім'я отримали шанс на спасіння. Бог дав Ною чіткі інструкції щодо будівництва ковчега. Це мав бути великий корабель, зроблений із дерева гофер, із точними розмірами та конструкцією.
Ковчег був не лише фізичним порятунком, але й символом Божої милості та можливості для нового початку. Ной слухав Бога і виконував усе, що було наказано. Він не сперечався і не сумнівався, а просто діяв, довіряючи Божому плану. Ковчег почав набувати форми, поки темрява світу ставала все густішою. Це був знак, що навіть у найтемніші часи залишається шлях порятунку. Ной і його сім'я готувалися до нового початку, який мав прийти після очищення світу Божою рукою. Текст із книги «Буття» показує нам глибокий і багатогранний зміст, який залишається актуальним навіть у наш час. Він нагадує про те, що гріх не є ізольованим явищем, його наслідки поширюються на все людство та зачіпають усі аспекти життя. Вибір Адама і Єви мав далекосяжні наслідки, не тільки вони самі, а й уся земля зазнала прокляття. Через це кожен новий день людства став наповнений важкою працею, смертністю та моральним упадком. Ці наслідки залишаються відчутними і сьогодні. Як і в давні часи, сучасний світ стикається з такими ж проблемами. Людство розвиває технології, будує цивілізації та освоює космос, але водночас поширює і деструктивність, війни, екологічну кризу, соціальну нерівність, насильство. Дії людей мають глобальний вплив, і ми часто обираємо шлях експлуатації замість гармонії з природою та одне з одним. Це спонукає нас замислитися над тим, як наші індивідуальні рішення впливають не лише на нас самих, але й на все людство. Навіть найменший крок у бік добра може стати запорукою запобігання катастрофі. Історія поколінь після Адама підкреслює безперервність людського роду та важливість кожного імені в цьому ланцюгу, але водночас постійна згадка про смерть нагадує про наслідки гріха, які не оминули жодну людину. У сучасному світі ми також є частиною цього безперервного ланцюга. Ми залишаємо свої сліди, свою спадщину, і саме від нас залежить, чи буде цей слід світлом і добром, чи стане ще одним прикладом байдужості або зла. Усе, що ми робимо, формує пам'ять про нас не лише через наші досягнення, але й через наші взаємини та вплив на навколишній світ. Тому важливо жити так, щоб наші дії надихали майбутні покоління до добрих справ, а не змушували повторювати помилки минулого. На тлі загального занепаду історія Ноя пропонує символ надії. Бог знайшов його серед темряви гріха і хаосу, бо Ной ходив із Богом. Його праведність і вірність відрізняли його від інших, і через нього Бог дав людству новий шанс. Ця історія показує, що навіть одна праведна людина може стати ключем до спасіння.
У сучасному світі також є багато сучасних Ноїв, людей, які не бояться виступати за правду й добро, навіть якщо навколо панує хаос. Це можуть бути активісти, волонтери, захисники природи, ті, хто допомагає бідним і слабким. Їхні дії дають надію, що світ ще можна змінити. Їхній приклад нагадує нам, що праведність і вірність принципам не тільки рятують окрему людину, але й надихають інших, створюючи хвилю позитивних змін. Одним із найбільш суперечливих моментів цієї історії є розповідь про нефілімів і синів Божих, які спускалися до дочок людських. Це символ злиття небесного і земного, але через гріховний вибір. Результатом стало хаотичне поєднання світів, яке вело до ще більшого розділення між Творцем і його створінням. Нефіліми, що вражали своєю силою та могутністю, будували славу на зовнішній силі, але не на праведності. Сьогодні ми спостерігаємо схожі явища: культ сили, влади та слави часто перевищує цінність доброчесності. Люди, які досягають влади або успіху, нерідко нехтують мораллю, керуючись власними вигодами. Медійний простір ідеалізує зовнішній успіх і при цьому часто ігнорує внутрішні цінності. Це вкотре нагадує, що сила і влада без моралі стають руйнівними для суспільства. Ковчег, який Ной почав будувати за Божим наказом, стає важливим символом довіри до Творця. На цьому етапі оповіді він є лише потенційним засобом, який може виконати призначену Богом мету, можливість спасіння у майбутньому. Ной, слухаючи Бога, виконує всі інструкції, не маючи впевненості у кінцевому результаті, але довіряючи Божій волі. У цьому акті послуху відображається віра, яка надихає навіть у часи невизначеності. Сьогодні людству також потрібна ця довіра до ідей, що можуть змінити наші життя або захистити від кризи. Це може бути заклик до об'єднання зусиль для подолання екологічних чи соціальних викликів, або ж особиста рішучість у створенні умов, які забезпечать захист і підтримку для близьких. І хоча ми не знаємо напевно, чи принесуть ці зусилля результат, сам їхній шлях має значення, бо закладає основи для можливого відродження та гармонії в майбутньому. Ця історія з книги «Буття» – це не просто опис минулого. Вона є дзеркалом нашої сучасності. Гріх, хаос і темрява – усе це ми бачимо і сьогодні. Але серед усього цього є приклади надії, праведності і любові. Ця історія закликає нас замислитися над тим, який слід ми залишаємо, чи живемо ми в гармонії з Божим задумом, чи створюємо ковчеги для майбутнього. Вірність, смирення та прагнення змін можуть стати основою для відновлення нашого світу.
Можливо, кожен із нас покликаний бути сучасним Ноєм, провідником Божого світла серед темряви. Ця історія лише починається. Попереду нас чекає ще багато подій, які розкриють глибину Божого задуму, його милість та справедливість. Про те, як Бог дав людству другий шанс і як почався новий розділ у його історії. Але вже навіть зараз, через слова Біблії, наша совість, наша віра та переконання можуть нас запитувати, як ми живемо. Чи можемо ми знайти свій шлях світла серед загального хаосу? А як гадаєте ви? Чи допомагають такі роздуми переосмислити власне життя? Напишіть свої думки в коментарях. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, якщо це відео вам сподобалося. І до зустрічі у наступних розділах загадкової та величної книги Буття.